дванадцяте січня, тиждень розпочався. У студії Вікторія Ярмолюк. Найактуальніші події України, Волині та міста далі в «Експрес-новинах». Шахту імені Засядька знеструмлено. Волинські солдати потребують допомоги. Шахтарські питання вкотре обговорять у міністерстві. У Донецьку одинадцятого січня внаслідок попадання снаряду пошкоджено підстанцію. Шахту імені Засядька знеструмлено. Під землею залишилися триста шістдесят чотири гірники.
Унаслідок пошкодження знеструмлено північний водопровідний вузол, чотири котельні, шістдесят три трансформаторні підстанції та шахта «Засядько». Під землею знаходяться триста шістдесят чотири гірники. Про це повідомили у Донецькій міськраді, пише «Українська правда». Пізніше у міськраді заявили, що у Донецьку лунають безперервні вибухи і залпи, є численні ушкодження приватного сектора. Точні дані уточнюються. Відновлено шістдесят дві трансформаторні підстанції, які були знеструмлені у результаті бойових дій у першій половині дня. Наразі піднято на поверхню триста чотирнадцять шахтарів, які були під землею. Протягом півтори години будуть підняті інші, зазначено у повідомленні. Разом із тим, під час обстрілу Авдіївки з граду кілька снарядів потрапили у коксохімічний завод. Як повідомили місцеві мешканці, пошкоджено будівлю заводу управління, зокрема осколками четвертий та шостий поверхи. Також снаряди потрапили у коксовий цех та цех сіркоочищення.
У Криму народна міліція влаштовує численні захоплення приватних підприємств на користь кримського уряду. У власників відібрали нерухомості та іншого майна на суму понад мільярд доларів.
І хоча втрата власності – це давно відомий ризик ведення бізнесу в Росії, раніше такі випадки були поодинокими. Тим часом, як у Криму, конфіскація набуває небачених масштабів, пише «Українська правда» із посиланням на «Нью-Йорк Таймс». Відколи Росія десять місяців тому захопила півострів, за оцінками власників і юристів, у власників відібрали нерухомості та іншого майна на суму понад один мільярд доларів США. Сюди входять банки, готелі, верфі, ферми, заправочні станції, великий хлібзавод, важливий молокозавод і навіть приміщення Ялтинської кіностудії, пише видання. Державна рада Республіки Крим у серпні надала уряду право вилучати майно для підтримання життєво важливої діяльності, пише газета. За словами юристів, за допомогою такого розпливчастого визначення можна виправдати будь-що. Таким чином влада намагається наповнити бюджет півострова. Міністерство юстиції України повідомило, що майже чотири тисячі українських підприємств та організацій втратили власність у Криму. За словами власників, конфіскація майна в таких обсягах відбувається вперше з часів соціалістичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Багато хто подає позови до суду, але мало хто вірить в успіх. Кримська влада часто закликає мати терпіння, заявляючи, що зміни загалом відбуваються добре. Однак ті, кого ущемлюють органи влади, дедалі більше невдоволені російською владою, пише ЗМІ.
Волинські солдати, які нині перебувають на Яворівському полігоні, просять про допомогу. Про це йдеться на сторінці Ковельського центру допомоги п'ятдесят першій бригаді.
Зі слів волонтерів, від бійця прийшло повідомлення з таким змістом. Дорогі волонтери, ми дев'ятнадцять солдатів з Волині, з яких п'ять з Ковеля, просимо вашої допомоги.
Нас тут сто шістдесят сім чоловік, проживаємо в палатках на Яворівському полігоні. Скоро нас відправляють в зону АТО на своїх танках. Потрібні ліки від застуди, спальники, рюкзаки похідні, по можливості берці, ліхтарики дешеві, устілки, гольфи, термоси. Ми дуже хворіємо, йдеться у волинських новинах. Волонтери просять усіх небайдужих, допоможіть допомогти. Приносьте хто що може до нас в центр Ковель, вулиця Грушевського, дванадцять два. Таблеточки до таблеточки, ліхтарик до ліхтарика, спальник до спальника, рюкзак до рюкзака і допомога готова. Хлопці на передову поїдуть оснащені нашою з вами любов'ю, йдеться у повідомленні.
На Волині святкування Нового року та Різдва пройшли спокійно. Про це йшлося під час оперативної наради в облдержадміністрації.
Голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гончик подякував міліціонерам, адже новорічні різдвяні святкування пройшли без особливих ексцесів. Правоохоронна система виконувала свої обов'язки, підкреслив він. За словами Гончика, були й неприємні речі, але вони не мали масового характеру. Очільник області зауважив, що у порівнянні з минулими роками новорічно-різдвяний період минув добре. Особливо Гончик відзначив роботу міліції під час громадських масових заходів. Тому я дякую нашим правоохоронцям за добросовісне виконання своїх обов'язків, наголосив він.
На тринадцяте січня заплановано зустріч міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина, голови Волинської О Д А, міського очільника Нововолинська Віктора Сапожнікова та гірників. Під час зустрічі посадовці вирішуватимуть шахтарські питання.
Про це повідомив голова ОДА Володимир Гончик під час оперативної наради сьогодні, дванадцятого січня, інформують Волинські новини. З його слів, ця нарада зменшить градус напруги в середовищі гірників. Нагадаємо, волинські шахтарі добиваються, аби на Волині не закривали діючі шахти і не припиняли будівництво нової шахти. Інакше в місті гірників на Волині може статися соціальний вибух, коли чимало людей залишиться без роботи. Шахтарі вже кілька разів перекривали дороги, влаштовували мітинги. Згодом вони домовилися до походу на Київ, спланованої акції, спрямованої на привернення уваги до проблеми. Володимир Гончик повідомив, що на завтра призначена зустріч із міністром, про що вже домовилися з його заступником. Крім того, він повідомив, що вже направив листи до президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради України із пропозицією відновити діяльність зони пріоритетного розвитку у Нововолинську. Він переконував, що у направлених матеріалах аргументовано викладені основні бачення, вкладені посилання на аналогічні зони пріоритетного розвитку у Польщі і розміщена мотивація такого рішення. Що нам це дасть? Раніше інформаційне агентство «Волинські новини» повідомляло, що уряд віддав перевагу вугіллю СПАР, а не львівсько-волинським шахтам. Мовляв, до волинського вугілля є претензії щодо низької якості.
Частина бульвару Шевченка вчора залишилась без світла. Причина знеструмлення – вийшов з ладу трансформатор. Наразі тривають роботи із заміни несправного пристрою. Керівництво Волиньобленерго сподівається, що до кінця дня вдасться відновити електропостачання. У Центральній міській бібліотеці відбувся вечір пам'яті українського письменника, мислителя, філософа та громадського діяча Євгена Сверстюка. Деталі дивіться в інформаційному випуску новин Нововолинська. На цю мить у мене все. З вами була Вікторія Ярмолюк. На все добре і до завтра.